Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про історію Балкан. Цей випуск, сподіваюсь, буде таким не дуже довгим, тому що і е, привід у нас для нього не дуже великий, як ви зараз зрозумієте. Ну, зараз зрозумієте. На всяк випадок, на моєму бортовому хронометрі зараз двісті тридцять перший день російського вторгнення. Ми стоїмо. Отже, сьогодні ми поговоримо про маленький, але дуже гордий народ Балкан, який зветься албанці. Так, так. Ми сьогодні займемося, скажімо так, теоретичним албаногенезом. Будемо з'ясовувати, звідки вони взялись, тому що це, звісно, такий ізолят, уламок, взагалі дуже унікальне явище в європейській історії, і, зокрема, звісно, в історії Балканів. Балкан. Ну, для початку. Назва Албанія – це не сама назва, ну, як можна здогадатися взагалі-то, вона римського латинського походження, Альба – це біла. Тобто це чи то білі гори, чи то білі люди, Албан, ну, щось таке їх назвали там. Тому, власне, стільки Албаній, ось, крім того балканських, є ще й Кавказька Албанія, це не їх сама назва. Тому не треба тут псевдотеорій про родичів. Їх сама назва, я боюся, я не знаю албанської, звучить, як, звучить якось як Шцьоперія. Чи Стьоперія, Шоперія, Шоперіс. Не албанець, вибачайте, албанську не вивчив за все своє е, е, буйне життя. От, означає щось там, чи то діти орла, чи ну, щось таке величаве. Е, ну, звісно, тому що вони гірські люди. Е, м- крім того, у них була ще така, коли вони тільки з'явилися, їх ще іноді звали в середньовічних джерелах як арбері та, е, чи арбереші. Але тут це вже можливо, що і назад з латини, тобто Албані, Варбері, ну, ел ер це відоме чергування. Невідомо. Та й взагалі, про албанців взагалі все невідомо. Їх походження, їх мова, їх мова індоєвропейська. От, мабуть, все, що про неї можна сказати. Це ізолят, як вже було сказано. Невідомо, до кого вона, власне, родич. Це окрема гілка, яка складається виключно з албанської мови. Кажуть іноді, що вона походить від іллірійської, але тут є теж проблеми, тому що іллірійської мови як єдиної теж не було. І щодо того, а хто там іллірійці, теж проблема. Власне, питання в чому, що е, ось, ну, про Фракію я розповідав, про те, що Балкани – це таке перехрестя міграції протягом усієї е, людської історії від часів неоліту, теж розповідав. Ну і, звісно, Албанія як частина в Балкан не минула цієї долі, за тим виключенням лише, що це дуже гориста місцевість на заході Балканів, на березі Адріатичного моря, і як гориста, не дуже привітна, не дуже вигідна для господарства територія, вона часто слугувала таким відбійником. От я вже цю метафору використовував для Великого степу, для Албанії це те ж саме. От всіх змітало туди, кого Хто на дорозі заважав. От, свого часу туди прийшли, прийшли дійсно іллірійці. Але і тут проблема. Тобто, от пам'ятаєте, я колись розповідав про мовну єдність, ну, принаймні континіум часів унетицької культури. От це середня бронзова доба у Центральній Європі. І як ця мовна єдність розпалася на групи, які ми зараз знаємо як кельтська мова, кельтські мови, германські мови та романські мови, ну, італійські мови. Кажуть, от є одна з, одне з припущень, що і іллірійська теж належала до цієї ж спільноти, і що вони були їх самими східними сусідами, десь приблизно на території сучасної південної Польщі і там Словаччини, можливо, частково Угорщини. І потім вони, ось коли це все розселилися, вони теж розселилися на південь, підійшли на південь, на берег Адріатики, і там заселили величезні території, які межували з фракійцями, ну, різноманітними фракійцями на сході, з греками на півдні і бог зна з ким на півночі. Ну, але чи то вони всі переселились і зайняли ті території, чи це був такий мет, ну, господи, дифузія, тобто, ну, я вже розповідав про метод, механізми міграції і перенесення культури та мови. Тобто це могла бути міграція, могла бути дифузія, могла бути, могло бути заміщення еліт. Мова, як іллірійська, так і албанська, вона така суміш з усього, що було поруч. За всі тисячоліття існування там хоч якогось населення, що, ну, годі сподіватись якось виокремити щось конкретне з цього. І недаремно взагалі так кажуть, що якщо хтось хоче зайнятися вивченням індоєвропейських мов, то перше, з чого треба починати, це вчити албанську. Чому? Ну, тому що вона настільки від усіх відрізняється, з одного боку, від інших індоєвропейських мов сильно відрізняється, а по-друге, ну, як окремий представник сам по собі. А по-друге, через те, що в ній намішано усіх інших індоєвропейських мов, і вивчаєш албанську, і заодно вивчаєш старі індоєвропейські мови Європи. От. Ще, ось, коли почалося велике розселення кельтів в сьомому-четвертому столітті до нашої ери, вони теж там в цьому якось брали участь, спочатку як союзники, тобто там кельтсько-іллірійська спільнота утворилася на півночі, потім вони посварилися, почали воювати з одне з іншим, почалося розмежування на півночі між кельтами і е, іллірійцями. Ну, потім прийшли римляни. Власне, щоб ви знали, Іллірія, як не дивно, це перша е, провінція Римської республіки за межами Італії. Тобто, взагалі-то, так, іллірійці, у іллірійців вони ж не тільки в, на Балканах жили оці племена, вони ще й переселилися далі, нагадую, на південь Італії. Це було в випуску про генетику римлян. І всі, всі місапи, япіги, це теж були родичі іллірійців і по генетиці, і по мові.
От, а генетика, до речі, у них середземноморська, з тих невеликих залишків, що лишилися, не центральноєвропейська, ну і не степова, саме середземноморська, там джей два група. От. Ну, звісно, римляни їх перемогли, завоювали, зробили провінцію там ще між першою та другою пунічною війнами. Тобто ще до того, як навіть зробили провінцію Галія на півночі Італії. Щоб зрозуміло, наскільки це було рано. Але, незважаючи на це, романізація Іллірії була такою, дуже поверхневою. Навіть за часи Римської імперії вони там будували дороги, фортеці, звісно, порти на узбережжі Адріатики, але глибоко в гори туди не лізли, бо кому воно треба, хай там живуть ті варвари, як собі хочуть. І вони там часу від часу виходили з гір, їх лупили, ну, вони грабували, їм ответочка прилітала. Ну, таке романтичне життя античних часів. Потім велике переселення народів, все починає затиратися, а потім приходять е, слов'яни. Ну, про геноцид у виконанні південних слов'ян я в ГТГ розповідав, не буду повторювати. І іллірійці, і взагалі от жителі Балканів, вони, ну, перетворилися на те, що називає, слов'яни назвали волохами. Теж про це говорив. Тільки от була ж все ж таки різниця між тими народами, які жили до слов'ян на Балканах. Відповідно, і ці волохи були різні. От ті, що втекли кудись в гори в Карпатські, і ті, які втекли в гори іллірійські на заході Балкан високі. Це були якісь дуже різні волохи. І мови у них були дуже різні. І, відповідно, вже тепер оточений слов'янським континіумом мовним, плюс все ще сильний вплив як латини з заходу, так і грецької мови зі сходу і з півдня, воно почало варитися само в собі. І варилося дуже довго. Кілька століть ми нічого абсолютно не чуємо про що, те, що там відбувається. Все відбувається з слов'янами на рівнинах, на узбережжі, з морськими портами, з долинами, з князями цими всякими рашкованами. Про це теж говорив. Аж поки, як це часто дуже буває, це не поодинокий випадок такий в історії людства, що коли ось приходить, когось там заганяють в гори і забувають про них там в тих горах, чи в долинах, чи десь в ізоляті. І вони там варяться, варяться століттями, деградують, ну, культурно мається на увазі, стають дикунами, а потім вони, от, проходить у них така трансформація, переродження, і вони з цих гір виходять з е, суворі дикуни, які, тим не менше, вміють воювати, бо а що, чим їм ще там займатися в своїх горах? І, відповідно, вони виходять з своїх гір і починають всім валяти. Тобто історії від, господи, гутів і Аккадського царства, і, ну, не знаю, там, не знаю, кого останніми навіть назвати, з таких афганців якихось в вісімнадцятому столітті.
От. Ну і коли це відбувається? Відбувається це вже на тлі Латинської імперії, вже в тринадцятому столітті. Бо, ну, Латинська імперія нагадувала не єдиним християнським католицьким утворенням на Балканському півострові, туди ще лізли своїми загребущими лапами анжуйці. Про анжуйський клан, який розрісся від Англії і до Ахаї, я вже розповідав. І от один з таких, Карл Анжуйський, король Сицилії і Неаполю, він на, на плечах хрестоносців, ну чи сам хрестоносець він вже був, я не пам'ятаю, завоював одне з найбільших портових міст на східному березі Адріатики, що зараз знаходиться в Албанії. Це місто Дуррес. От воно зараз зветься Дуррес. Початково воно було Дірахій грецькою або італійською Дурраццо. Дуже красиво, я, я певен, всім подобається це ім'я. Герцогство Дурраццо. Дуже важливий гравець, щоб ви не сміялися, в середньовічній Італії був. Ну, хоча він знаходився по інший бік Адріатики. Чому важливий гравець? Тому що ось Дурраццо знаходиться прямо напроти Брундізія, іншого дуже великого південно-італійського порта, ну, вже на тому боці, на Калабрі... на Апулійському боці в Італії, і відповідно, от, та вони їх там, здається, навіть в гарну погоду згори можна одне одного побачити. Тобто це найзручніший шлях для транспорту, взагалі, в тому числі для, скажімо так, великогабаритного. І це, це використовували ще з часів Греції і, звісно, в римські часи. І от Дурраццо, як такий Дірахій, Драг, як його звали слов'яни, Дуррес, він і став таким центром. От, фактично, королівство Албанія, яке в тисяча двісті сімдесят першому році, саме під таким ім'ям, Регнум Албанія, заснував Карл Анжуйський для свого сина, ну і сам був там королем. І тут, ну, звісно, я про кишло, яке там відбувалося, вже говорив. Там і венеційці, і е, нікейці, і латиняни, і болгари, і серби, і всі між собою гризуться. От вони гризуться, гризуться, гризуться собою. І тут, у тисяча двісті вісімдесят другому році, цього Карла Анжуйського спіткала велика невдача. Вона знаменита, вона зветься Сицилійська вечеря. Вечеря, веч, вечірка, <laughs> можливо. Коли в, на Сицилії, особливо в головному його порті, забув, вилетіло з голови на М, Месіна, здається. От, місцеві влаштували франкам, французам, ну, а Карл Анжуйський, він з франками був, з французами, різанину. шість тисяч французів вирізали і запросили на трон до себе арагонського короля. Про арагонців я вже теж розповідав. От. А саме от в той момент, коли це відбулося, величезний флот е- Карла Анжуйського стояв на рейді, готовий з військом, щоб відпливати на схід в Дурраццо і там вести гарну таку війну. І от все це військо і вирізало. І в результаті це королівство пало.
От, е, знову мішанина, до влади приходять, от, і тоді з гір спускаються злі горяни, албанці. От, або як вони себе звали, арбері, арбереші. І це клани, от шотландці таких можете собі уявити, кланова структура, так великі родини, і вони грабують, коли грабувати набридає, вони починають захоплювати і сидіти, і збивати бабло. От. Причому все ділять між собою от, по клановим принципам, і відповідно одразу починають ці клани між собою гристися. І в цій гризні з багатьох албанських кланів виділяється два, вирізняються. Один з них це Топія, інший це Бальші. От, може неправильно наголоси ставлю, вибачайте, не знаю албанську. Ем, <coughs> вони також спускаються і далі, і не обмежуються якось цими своїми кордонами природніми. Спускаються далі на південь, захоплюють північний Епір. От, про це я вже говорив в минулій передачі. Теж один з кланів там засновує своє князівство. І, звісно, ці всі князівства нестійкі, вони весь час змінюються. То програють, то хтось знову домінує, там серби приходять, це вже частина сербського царства, там болгари іноді приходять, ну, в той же момент вже менше, там деспоти Епіру, морейські герцоги, потім деспоти Мореї, венеційці, латиняни, сицилійці, анжуйці, арагонці. Ну, от всім треба Албанія, бо Дурраццо, а все крутиться навколо Дурраццо якраз, Дірахія, бо основний порт, нагадую. Якщо ти тримаєш Дурраццо, ти можеш весь час війська переганяти морським шляхом з, скажімо, більш європейської частини на Балкани, принаймні на Західні Балкани. Доходить до того, що в тисяча триста сімдесят п'ятому році такий собі Людовік Деврьо, пам'ятаєте таке прізвище з циклу про Наварру? От, так це і є третій син наварського короля Карла, як його, не благочестивого, а доброго, забув, а благородного Карла Благородного. Я про це теж розповідав. От, він одружився на останній спадкоємець цього Карла Анжуйського, Джованні, і під цим приводом от, намагався захопити все. Він захопив, але його негайно розбили. На цьому латинська історія Албанії закінчується. І починається всевладдя, власне, цих горян, ну, які, звісно, пограбували, порекетували, потім почало до них доходити, ну, що якось треба вже переходити до більш стабільного способу заробітку, або грабувати постійно, ну, це ж різати курку, яка несе золоті яйця, і почали грати в політику. Ну, а в результаті вийшло, що політика почала грати в них. Чи грати їх, я вже не знаю. І як і у всіх на Балканах, це закінчиться тим, що приходять османи. Османи туди приходять ще наприкінці чотирнадцятого століття, от, втручаються одразу в цю кланову боротьбу, підтримують саме оцей центровий клан Топія, а венеційці, відповідно, як їх закляті друзі, підтримують клан Бальші. От, вони між собою гризуться, але зрештою, як ми знаємо, турки перемагають. Ну і спочатку не сильно вони лізуть туди, тому, бо в першу чергу, навіщо їм ті гори? Так, вони Дурраццо під контроль ставлять, а от ті албанці в своїх горах, хай вони там займаються зі, зі своїми, ем, з ким захочуть, чим захочуть. От. І тут настає момент національного героя Албанії, якого звуть Скандербег. І це дуже смішно насправді. Я маю, що смішно, те, що він національний герой Албанії. Тобто Скандербег – це його прізвисько, причому перекручено чотири рази. Його е, власне ім'я – це Георгіо, або Георджі, якщо я правильно знаю албанську, е, Кастріоті. Він син е, балканського, ну, феодала, як кажуть, принцепса, от теж представника одного з цих кланів, який вже трохи цивілізувався і з цього приводу став, е, так вже, е, набув певних європейських манер і титулів. От, батько його Гьон, Іван, просто Іоанн Кастріоті, мати сербка Воїслава. От, щоб він одразу ви... А, а слово Кастріоті, як ви розумієте, це грецький варіант латинського кастра, тобто замок. Ну, тобто ви от, от одразу розумієте, тобто албанський феодал, лицар, принцепес, який має, носить прізвище грецького, латинського походження у грецькій формі, носить біблійне ім'я і одружений на сербці. От, і у них син. І Георгіо, Георгій, власне. Ну, і він, як, звісно, як воїн, він починає, як, ну, звичайно, лицарська освіта дитяча, але в черговий раз програє його клан в боротьбі, і його відправляють заручником в, до османів. Вже в Істамбул. Він вже захоплений. О, фу, ні, ще не захоплений, не в Істамбул, не в Істамбул, брешу, брешу. О, просто до османів. І він там дивиться, що у нього там якась дрібна гризня на батьківщині, а тут могутня імперія на злеті. І він переходить в іслам. Ну, а чому б ні? Він, це могутня, ви ж розумієте, всі ці патріотизм – це дуже дивна штука. І амбіції особисті, особливо серед еліт, особливо серед людей, яких є чого амбітувати, вони майже завжди перемагають. І в цьому випадку перемогли. Він приєднався до того, хто міг йому дати можливість проявити себе, тобто до османів. Переходить в іслам, і він сміливий, він дуже вмілий воїн. І за це отримує, ну, не при хрещенні, при переході в іслам, прізвисько Іскандер. Чому? Ну, тому що Іскандерами у, у, цех, у, от все, що на схід від Греції, там хто сміливий, той одразу Іскандер. Чому? Тому що Іскандер – це турецька, взагалі, східний варіант імені Олександр. А Олександр Македонський, він неабиякий вплив на культуру і взагалі на мислення Центральної Азії свого часу спричинив і Близького Сходу. О, тому хто сміливий, той одразу Іскандер. Ну і оскільки він князь, то він Іскандер Бей. Іскандер Бег. І як Іскандер Бег, він бере участь у війнах на стороні османів. І перемагає. Він завойовує фактично Албанію для османів. І при цьому його, як Іскандер Бега, латинізовано починають скорочуватися, точніше, албанці його скорочують до Скандерберга, Скандербега, а латинські джерела його латинізують, і він стає Скандербергісом, Гіусом. От. Таке дуже цікаве виходить подорож імені, тобто Олександр, грецьке ім'я, а точніше фракійське ім'я, яке елінізований македонець, з ним приходить на схід, там воно перетворюється на Іскандера. Цим Іскандером називають Георгія, який албанець, не, і причому дуже помішаний албанець, не, не чистокровний, скажімо так. І вже цьому, цим Іскандером перекручено в Скандерберга, Скандерберга перекручують в Скандербергіуса. Ну, от, подорожі імен іноді дуже забавні. От. І все було б добре. Був би він ще одним таким стандартним е- перевертним, як ми сказали, ну, людиною, що прийняла е- іслам заради кар'єри. Таких було повно. Якщо ми подивимося ранню історію Османської імперії, там повно всяких Алі Воєводовичів, е- Мохаммедів, е- Браговичів, е- чи там ось мій улюблений був е- Іса Бег е- Іцхакович. От, тобто, взагалі, швидше за все, він був іудейського походження, а Іса, нагадую, це Ісус в арабській. От, ну і був такий Скандербег. Той собі. Але, як завжди, хтось його дуже сильно образив. Чи то сам султан, чи хтось з е, близьких до султана людей, і відібрали його родинний замок, чи якесь родинне володіння. І він образився. Не треба ображати таких людей, яких самих називаєш Іскандером. Він перевертається назад на католицизм.
Да, батько його був католиком, на всяк випадок. Е- і очолює справжню партизанську феодальну війну проти османів. І настільки гарно, що він вимітає за кілька, ну, менше ніж за десять років усіх османів з Албанії і з земель поруч. І настільки доходить, а це все тисяча чотириста п'ятдесяті роки. Якраз османи на злеті. Вони от беруть Константинополь, вони беруть один за одному Аттику, ну, Афіни, острови в Егейському морі, завойовують в Морею, Пелопонес. І тут якийсь Іскандер. І нічого проти нього не можуть зробити. Всі війська, які відсилають, він заманює кудись, там розбиває, чи доводить до голодухи, і тим доводиться тікати. І до того доходить, що у тисяча шістдесят першому році, чотириста шістдесят першому році, султан Мурат другий, той який завойовник, визнає, що добре, добре, Іскандер, Іскандербег, ти тепер е, володієш Албанією. Все, офіційно. Тобто він визнав, що ні, османи там не правлять. Ну, це тимчасово, звісно. І як такого визначного е, володаря, звісно, його тут же кооптували усі вороги османів. В першу чергу венеційці, на яких якраз же от в ті роки поперли буром османи, захоплюючи їх твердині на островах та, ну, на всяких ізольованих місцях в Пелопоннесі. Їм потрібні були союзники. І вони ось долучають папу римського, який взагалі збирає хрестовий похід і збирається його очолювати. Але, на жаль, помирає прямо при зборі військ від чи то від дизентерії, чи то від малярії, і на цьому ліга розсипається. Але частини цієї ліги продовжують існувати. І серед них, от це назвалося, забувся, Лежська ліга, якщо не помиляюся. А ця війна точилася шістнадцять років і звалася Венеційською, ну, оскільки в основному венеційці в ній воювали і відгрібали. Як ми знаємо, якраз в ході цієї війни вони повтрачали всі там острови, Евбею, все на світі. А Скандербег нормально врізав османів за милу душу, але тут він, ну, старість вже, помирає. І буквально за десять років після цього от нема іншого лідера серед албанців, і все, за десять років вже Албанія цілком е- потрапляє в залежність від османів. Деякий час вони знову ж таки туди не лізуть, у них і без цього вистачає проблем, з ким воювати на повну силу, ми ще, про це ще будемо говорити. Аж поки у тисяча п'ятсот сімдесят першому році, от якраз перед битвою при Лепанто, вони остаточно захоплюють Албанію і приєднують вже її до Румелійського Беліка. Чи до Епіру, ну я не пам'ятаю. Так чи інакше, це стає офіційно частиною османських земель, частиною імперії. Крім Північної Албанії, яка зберігає певну автономію. І по-різному, як і усі, включилися албанці в, скажімо так, в новий чудовий світ, захисника ісламу. От. Частина лишилася автономними в своїх горах. Ну, то самоврядування, то, ну, базове таке, знаєте, старійшини сіл збираються на нараду, от, і вибирають собі впорядника з назвою, яка вам дуже сподобається. Ці впорядники звалися байрактарами. Так, байрактар, власне, це албанською е, зберігач прапору. Ну, тобто людина, яка в разі чого виносить прапор і каже, збирайтеся до мене. Ну, барон, баннероносець. От, е, прапороносець. Так, саме так. Албанією правили байрактари. От, до речі, самі турки, османи, албанців почали назвати арнаутами. Тобто арнаутський хліб, в разі чого, це албанський хліб. От, і вже в такій формі воно прийшло до нас, оскільки всю інформацію в ті часи ми отримали через турецькі джерела, через османські джерела. От, ну і частина так собі жила автономно десь собі в горах, як це часто бувало в усі часи, і в тому числі при османах, їх там не чіпали, бо вони нікому не були цікаві. Але багато, знову ж таки, амбітних людей, як з еліт, так і з простолюду, вербувалося за милу душу на османську службу. В албанські, арнаутські нерегулярні частини, башибузуки, вони були знаменитими горлорізами в османській армії. Тобто, коли кудись йшла в наступ османи, особливо в Європу, там, на Відень в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, чи, ну і пізніше, не раз на Європу, що вони ходили, от албанські е, нерегулярні частини, які до них приєднувалися, це був самий страшний контингент. Грабіжники, мародери, бо у них було мало принципів і багато жорстокості в своїх горах. Були і представники еліт, які піднімалися по службі дуже високо по щаблях в Османській імперії. Ну, як приклад, просто два приклади таких, це Абді Паша, от, людина, яка захищала Буду в, під час облоги вже в кінці сімнадцятого століття, під час Великої турецької війни, ми ще про неї поговоримо, і яка захищала її до самої смерті, хоча він був стариган, але з ятаганом в, в руках він помер прямо в проломі стіни, яку захищав і там принц Євген Савойський, поклонився його тілу і сказав, який хоро, яка хоробра людина. Він був албанець. Інший албанець на службі у султанів – це не менш знаменитий Мохаммед Алі, не той, який боксер, а який став, зрештою, хедівом Єгипту і переміг Наполеона. От саме він вигнав, ну, за допомогою англійців, звісно, але він вигнав албанець на службі у османів, європейців з Єгипту, і одразу відложився, фактично, відклався від османів і запросив купу європейських радників, там почав у себе будувати Європу в Єгипті. Ну, це, на жаль, не вис-, не вистрілило у нього, ну, з об'єктивних причин. Але теж таке було. От албанець став хедивом Єгипту, і його нащадки, власне, правили, аж поки не революція не сталася там в двадцятому столітті. От так там, так склалася історія Албанії, принаймні в середньовіччі. Звісно, ми до Албанії ще повернемося, в... коли будемо далі розглядати нові часи, і особливо новітні часи. Але це вже буде набагато пізніше. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, більше, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, ну хоча б віртуально. Будь ласка, я вас дуже прошу, дивіться список плейлістів в описі внизу під відео, щоб потім не жалітися, що ви не можете знайти старі випуски. Там все відсортовано по плейлістах. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Це буде Україна і не всеремось.